Дана афірмація для підняття самооцінки, внутрішнього стержня, для покращення емоційного стану та щастя. Бажано слухати в наушниках рано і ввечері та на протязі дня до місяця часу. Перша частина афірмації буде звернення до тебе від тебе самого, так як з майбутнього. Друга частина – повторювати про себе або вголос, усвідомлювати ті слова, які ти повторюєш, і приймати їх. Ти унікальна особистість, у тебе все вийде. Ти можеш все, не зупиняйся. Ти прекрасна людина, ти сильна особистість. Ти обираєш свій день. Тобі можна все. Ти вартий найкращого. Дозволь собі бути. Все, за що ти берешся, ти доводиш до кінця. У тебе все виходить. Ти можеш. Ти сильніший, ніж ти думаєш. Дій, не зупиняйся. У тебе все вийде. Ти доросла людина. Ти сам обираєш, ким тобі бути. Ти успішна особистість. Ти чудова людина. Ти приклад для наслідування. Везіння – твоє друге я. Воно завжди з тобою. Ти досягаєш успіху у всьому, за що берешся. Ти людина, що росте духовно та розвивається. Ти цікава особистість. Тобі цікаво з собою, тож людям цікаво з тобою. Ти можеш все. Твоє життя наповнене яскравими барвами. Ти долаєш всі перепони, тобі все під силу. У тебе є внутрішня опора. Ти унікальна особистість. Ти чудова особистість. Ти надзвичайний. У тебе все виходить. Ти все можеш. Обери щастя, обери свободу, обирай волю, обирай багатство. Ти багата людина. Частина друга. Повторюй вголос або про себе і уявляй, як ці слова глибоко проникають у твою підсвідомість, витискаючи негативні думки, негативні програми, наповнюючи твою підсвідомість світлом, енергією та силою.
Цей світ для мене. Я відкрита особистість. Я приймаю всі блага світу. Я дозволяю собі бути. Я обираю щасливе життя у достатку. Все, за що я беруся, я доводжу до кінця. Я сповнена ідей людина. Мої ідеї приносять користь людям, а мені прибуток. У мене все виходить. Я доросла людина, тож мені можна все. Я щаслива особистість. Емоції радості переповнюють мене. Я відповідальна за своє життя людина. Я впевнена в собі особистість. Мені все вдається легко. Я легко знаходжу спільну мову з людьми. Я люблю себе. Я розумію себе. Я здорова людина. У мене багато мрій. Тож мої бажання легко виконуються. Везіння – моє друге я. Я беру відповідальність за своє життя. Я сильна особистість. У мене все виходить. Я дякую за все, що маю, і росту духовно та ментально. Я багата особистість. Гроші приходять до мене легко та в достатній кількості на все, що я хочу. Я можу все. Я обираю бути щасливим. Я дозволяю собі все, що хочу. Я доросла людина. У мене все виходить. Я унікальна особистість. Я цінна людина. Я є. Я вибираю життя.
Я можу все. Я легко навчаюсь новому та росту. Я роблю цей світ кращим та приношу користь людям. Я можу все. Мій день сповнений прекрасних моментів. Я щаслива людина. Я дякую, що я є. Цей світ для мене.